Бачити його також в нашій студії. Ви знаєте, звернулася до нас журналіст із Золочівського району. Наша українська справа, видання Леся Горгота. Власне, виникла в Золочівському районі ситуація конфліктна довкола Сасівської громади, так званої. Тобто в селі Сасів з'явилися активісти, які почали агітувати людей, створювати громаду, реєструвати громаду. Ми вже з такими течіями реєстраторів громад зустрічалися, і в цій студії ці питання неодноразово обговорювали, коли приїжджають люди, починають розповідати, дуже вміло маніпулюючи, називаючи 18, 41, 40 статтю Конституції про те, що всі ресурси належать народу, що треба зареєструвати громаду. А навіть ми тут, не маю зараз біля себе зразка, є свідоцтво громадянина тої громади, навіть такі варіанти були. Що було в Сасові, яка позиція обласної державної адміністрації, на що мають звернути увагу зараз громадяни, мешканці Львівщини по всіх районах, тому що очевидно, що такі бажання реєструвати ще будуть нав'язуватися людям.
Ну, на наш погляд, це є добре спланована провокаційна акція, яка має такі глибокі корені. Я не здивуюся, якщо вони тягнуться до сусідньої держави.
Угу.
І, відповідно, це спеціально, щоб десь дискредитувати процес децентралізації, зробити хаос в цьому відношенні і тому подібне. Тому, ну, на наше переконання, це говорить про те, що ми повинні ще більш активно проводити інформаційну політику, власне, в цьому напрямку, щоб громади, громадськість, мешканці прекрасно розуміли, де є біле, а де є чорне, якщо так коротко. І насправді це оцінку діям цих осіб повинні дати правоохоронні органи, оскільки таких речей не можна допускати на території не лише там Сасівської громади, чи, скажімо, там Львівської області, а на території всієї України. Це
Ми бачили, так починалося так званих ДНР і ЛНР, також з якихось певних пропозицій відокремитися, зареєструвати свої.
абсолютно, абсолютно, абсолютно. Ви ж прекрасно розумієте, що є спроба розхитати ситуацію. Причому, якщо ми розуміємо, що на території Західної України безпосередньо військового конфлікту так не вдасться зробити, відповідно підбурюється ситуація зсередини. Шукаються всілякі можливі шляхи, яким чином це можна зробити. Тому я би, користуючись нагодою, хотів би закликати мешканців Львівської області не піддаватися на такі речі, діяти виключно в конституційний спосіб. Ну а ми зі своєї сторони виключно будемо посилювати роботу разом з громадськими організаціями, з асоціативними структурами, будемо посилювати роботу над інформуванням громад про, ну, реальний стан справ і по об'єднанню, і все ж таки, які органи влади можуть діяти на рівні місцевого самоврядування, а які є просто вигадані, видумані, ну і десь висмоктані з пальця.
Ну і я був на сході села, в селі Сасів, і відповідно після роз'яснення, коли люди почули дійсно позицію правильно, тобто яка базується на законодавчих актах України, то вони, звичайно, Поставили під сумнів дії так званих реєстраторів громад, і, відповідно, в кінці цього збору там група людей з 5-6 чоловік була просто видворена з зали, з Народного дому села Сасів.
Тобто реформу в країні розпочали і шляху назад немає. Об'єднувати громади мусимо. Будьте уважними до тих, хто приходить вас агітувати. Звертайтеся до Офісу реформ, до громадських організацій, які займаються реформою, співпрацюючи з Офісом реформ. Зрештою, є фахівці в адміністрації, є практики управління, в яких можна також багато чого дізнатися важливого, як пройти правильно цей шлях. Дякую всім, хто дивився нашу програму. Гарного вечора. На все добре.